Бажаю здоров'я, шановні глядачі, міцного здоров'я. Сьогодні у нас з оператором вечірній огляд. Дві привабливих японських крихітки Honda Dio шістдесят друга та двадцять восьма. шістдесят другу ви вже бачили, якщо ви підписані, або, ну, може, вам траплялося у рекомендованих. Про неї згодом. Хотів би зосередити вашу увагу на даному експонаті, можна так висловитись. Подивіться, який в нього стан. Пластик. Кажуть, що це рідний колір, що він як у контейнері при-, при-, приїхав до нас, так воно і є. Дуже-дуже класний колір, е, сапфір. Я називаю його сапфір. Е, так, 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 диви, тут пластик увесь натертий, карбюратор, ну, чистий, ніби з конвейеру. Сидіння, сидіння, бро, покажи сидіння. Це хасл, це сутенер, ну, це, <laughs> це дуже при-, привабливо. Е, двадцять восьма Dio, друзі. Е, дев'яностих років модель. Я не можу вам сказати точно, якого вона року, тому що, ну, вона... <laughs> Це друге покоління. І, ну, у російськомовній Вікіпедії, на жаль, україномовної, в україномовній Вікіпедії немає цієї статті, але ми зараз зробимо відео. Е, пишуть, що вона з'явилася на цей світ у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Були три різних, різних моделі, у нас найпростіша. Були з дисковим тормозом, ви, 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 вибачте, з дисковими гальмами спереді. Е, фара жовта була, це модель ікс ар. І на м, вихлопній трубі, на глушителі, я не знаю, як державною сказати, глушник, бро, респект.
Глушник, глушник.
Був хром, хромований. Це була Honda Dio ей еф двадцять вісім ікс ар. У мене, до речі, така була. Така була, зараз я вам покажу її. Honda О, Dio. Так, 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 зображення. Так, ну давай, що ти? <laughs> Так, бро, пок-, поки воно ось, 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 диви, яка вона. Диви, диви, диви. Ось. Ди-, дискові, дискові гальма. Немає глушника. О, бажаю здоров'я. Ще раз.
Хочеш знятися трохи, ні?
Ні-ні-ні, я <laughs> не, не публічно.
Як, як, як власник, ні? Не хочеш? Ну, добре. Е, милуємося станом. Ну, ну вона як, як музейний експонат. А, так, шановні, продовжуємо. Е, була ще Honda Dio така баджа. В неї було кермо з Honda Enduro двохсот п'ятдесятикубової. Рамний, рамне кермо. Зараз я вам її теж покажу. Honda Dio Baja. Так, давай я на неї сяду. Похизуюся, ось так вона виглядає. Знайшов, бро, знайшов. В неї такий стан, що шкода на ній їздити. Її треба у музей. Усьо. Усьо це кермо рамне, фари.
Так, оце фара, я пам'ятаю.
У мене була одна, друга кудись, кудись поділи її.
Одна, одна, так. Так, так, так.
І захисні накладки на руки від вітру, або якщо, якщо ти на бездоріжжі падаєш, щоб не подерти собі.
М.
Тобто мопед з претензією на ендуро, ну, на бездоріжжя.
М.
Ой, крута, крута модель, багато різних різноманіть. Давайте його заведемо, послухаємо, як він працює. Даний скутер, друзі, я орендую. І, як я вже казав, дуже шкода його використовувати у, у кур'єрській справі, але, ну, є певна концепція його використання, і ми про неї поговоримо згодом. Ось ключ, бро, ану, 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 сюди є, є. Ось отак раз. Сюди, сюди. Затискаємо гальма і жмемо кнопку. Цей скутер двотактний. І є певна дилема, існує. Який скутер краще для кур'єрської справи? Двотактний чи чотиритактний? Е, мій досвід мені підказує, ну, мені більше подобається чотиритактний скутер. Але ж треба, ну, все, все можна пізнати лише у зрівнянні.
Я хочу з'ясувати все ж таки, як буде себе поводити двадцять восьма Honda проти п'ятдесят, ой, вибачте, проти шістдесят другої. Вони е, об, обидва карбюраторні. Ну, таке важке минуле, <laughs> ну, карбюраторне. От у Марка інжекторний, а от там, от там річ. У дві тисячі чотирнадцятому Honda зробила стокубову Dio. Це я ну, нещодавно дізнався. Бачите, друзі, димок, димок йде. Це тому, що бензин перемішується з маслом, з оливою. І це така риса двохтактних двигунів. Так, давайте, давайте я вам покажу багажне відділення, друзі. Е, відмінність даної моделі від тієї, е, там багажне відділення можна від, відчинити е, у замку запалювання. Зам, ну, <laughs> ха-ха. Там вообще пісня говорить. Так, тут треба ключ вставити у замочну, знову ж таки, скважину чи як. Ну, так, давайте подивимось. По, е, друзі, подивіться пластик. Він увесь блищить. Власник, який її продав, ну, він дуже любить таку техніку, і він навіть залишив наліпку з, мас... з оливою, яку потрібно е, у цю крихітку заливати, щоб вона добре працювала. Е, до речі, масло. Зараз я вам покажу оливу, вибачте. Ідемо сюди, я покажу різницю у тому, як відчинити, відчинити багажник. Беремо ключ, ще один, у мене два, ось бачите, один від, від тієї Honda, цей від цієї. Так. І на певному об- оберті натискаємо на нього. Тобто, ну, туди його ш- ш- штовхаємо.
Так, я чув, воно клацнуло.
Так, так, воно клацає, підіймаємо. Ну, це багажник кур'єрського скутера. Тут є запасне мастило, ось воно як компот. Дзеркала, які, ну, не відповідають моїм критеріям, тому я їх зняв, купив нові. Мастило. Шановні, матюль. До речі, давайте його перекладемо. Е, не забувайте ключі у багажному відділенні. Якщо ви його замкнете з ключ, ключами, то, ну, вибачте.
Новий купляєте.
Так, так, прийдеться.
Ну, бро, пішли, пішли, пішли. Ось Мотюль. Так, порівнюємо. Чик. Все, буде скутер добре працювати. Мастило от сюди у нас заливається. Оп. Ось oil. Бля, глянь, навіть, навіть кришка, ну, як нова.
Так.
Дуже буде шкода його використовувати як кур'єр, але, але, але. Так, шановні, ну, давай ще подивимося на приборну панель. Вона мені, до речі, подобається. Вона ін- інформативна і така, як у автомобілей з дев'яностих років, така вона, ну, не, не претендує на м, сучасність, але вона все, все показує. Е, до речі, у цьому скутері немає щупа для оливи. Є е, датчик масла, мастила оливи.
Мастила.
Якщо е, він відчуває своїм поплавком, що, ну, мас, що, що оливи не вистачає, е, ця лампочка мигає червоним. І це свідчить про те, що його треба долити. А тепер, а тепер, друзі, у нас дизельне Рено. <laughs> Так, а тепер, друзі, а ну, бро, давай я візьму. Шановні, хотів вам показати тепер приборну панель Honda Dio шістдесят два. Ну, це смішно, шановні. Вона схожа на м, антикварний годинник. Ну, <laughs> кожен раз, коли їду, посміхаюся, тому що, ну, це, ну, таке, таке собі, такий собі дизайн. У інжекторних він більш такий, більш е, сучасний. От. Шановні, будемо закінчувати, тому що дизельне Рено працює гучно і, ну, воно вносить певні корективи. Сьогодні багато думали, де б зняти це відео. Е, діти пішли у школу, і тепер на вулиці багато дітей. Плюс, ну, куди не піди, усюди об'єкт, ну, <laughs> ха-ха, або воєнного, або ще якогось дуже важливого значення. І людям не подобається, коли знімаєш. Тим не менш, шановні, у нас працює дизельне Рено, <laughs> дві Хонди. Отак от я його знімаю невміло. Оп, оп, оп.
Ось, бачите, яка подряпина. Я заклею її якоюсь наліпкою. Е, брудний, брудний скутер. Давайте я вам ще покажу бруд. Я зніму окремий відеоролик про те, як я його буду мити, як треба мити скутер. Ось, о, бачите, який жах. Ну, шановні, мені його таким дали в оренду. Я замінив тут вже двічі оливу у двигуні. Е, замінив фільтр повітря. Ось він тут знаходиться. У мене є відео, я його дуже скоро вам викладу у YouTube. А ще ми з Марком, у мене є на, на каналі відео оливу. Ой, вибачте, знімаю себе, ось я. Так. А ще, шановні, ось отут знаходиться олива редукторна. Ми з Марком її теж замінили. Е, фара тримається на, а, на більйовій мотузці, тому що там шурупи, з ними не так все просто. Все, шановні, дякую, що ви подивилися. Зараз я передам камеру оператору, щоб він мене ще раз зняв з цими двома красенями, крас, красунями. Кому як подобається. Мені дуже подобається ця техніка. Це е, мрія кожного хлопчика, кожного підлітка. Ну, це, це вже історія. Тому, друже, зніми мене ще раз, щоб я зробив скріншот на обкладинку відео. Моя мрія здійснилася. Ну. <laughs> Моя мрія здійснилася, друзі. Дякую за увагу. Керуйте безпечно, дивіться по дзеркалам, не вживайте алкоголь та наркотики за кермом. Ну, дякуємо Збройні Сили за захист від зовнішніх ворогів. Дякуємо правоохоронців за захист від внутрішніх. Все, шановні, бажаю здоров'я. Оператори, дякую тобі.